На годиннику шістнадцята в ефірі новини Т С Н онлайн. Я Сергій Моргун. Вітаю. Отож, говоритимемо про головну тему дня – заяви про припинення поставок зброї від США, реакцію українського уряду та Європи на це. Також обговоримо, які маємо запаси зброї на зараз, та не оминемо продовження російського терору цивільного населення України. Підписка, лайк, дзвіночок і розповім більш детально. Офіційних повідомлень про припинення постачання американської зброї уряд України не отримував. Так відреагував на інформацію про призупинення поставок прем'єр-міністр. Сьогодні ця підтримка є і маємо надію, що вона продовжуватиметься, сказав Шмигаль, відповідаючи на запитання журналістів. І додав, що Україна налаштована продовжувати співпрацю зі США. У разі ж проблем, каже Шмигаль, військові та уряд мають інструменти, щоб втримати ситуацію. За словами прем'єра, Україна нині виготовляє найбільше бойових дронів у світі, а загалом самотужки закриває третину від потреб зброї. За цей рік, каже Шмигаль, у планах збільшити власне виробництво до п'ятдесяти процентів.
За останні три роки Україна побудувала новий абсолютно оборонно-промисловий комплекс, який має сьогодні спроможності, які зросли в тридцять п'ять разів до тридцяти п'яти мільярдів доларів на рік. Український оборонно-промисловий комплекс може виготовляти, випускати нашої продукції. За два останні роки, власне, виробництво артилерії збільшилось втричі, бронетранспортерів у п'ять разів, протитанкової зброї в два рази, боєприпасів у два з половиною рази.
Рух американських військових вантажів в Україну зупинився близько третьої тридцять за Києвом. Цю інформацію вже підтвердив прем'єр Польщі Туск. Напередодні ввечері низка американських медіа написала, що Дональд Трамп заморозив усю військову допомогу Україні. Отже, скільки можемо протриматися за найгіршого сценарію? Військові експерти кажуть, що Київ критично залежить від США лише у кількох видах озброєнь. Насамперед йдеться про системи протиповітряної оборони «Петріот» та ракети для них, а також реактивні системи залпового вогню «Хаймарс» та боєприпаси для них. Важливим також є обмін із Вашингтоном розвідданими. Проблемою може бути також відсутність старлінків за умови, що власник їх заблокує. Разом із тим, кажуть українські чиновники, більше третини зброї на фронті вже українського виробництва. Коли і як можна замістити решту, це виклик і робота над цим триває, сказав у інтерв'ю Т С Н військовий експерт Олександр Мусієнко.
Є певні застереження і побоювання, але точно немає песимізму, тому що працюють над альтернативами зараз уже доволі таки потужно. І це вселяє теж надії. Ніхто точно не опускає рук.
І наступне – це те, що ми говорили, засоби протиповітряної оборони, особливо ракети до систем «Петріот» і ракети до систем «Насамс», тому що вони американського виробництва. І оце, власне кажучи, ті три компоненти, над якими треба, ну, найактивніше думати. Врешті частини артилерійські снаряди, снаряди до бронетехніки та навіть сама бронетехніка. Коли ми говоримо про їхні ремонтні потужності, виробництво, Європа зараз виходить на те, що вони готові забезпечити.
До теми призупинення військової допомоги Україні ще повернемося. Останні подробиці зі США, реакція Євросоюзу та Росії у цьому випуску вже незабаром, а поки до інших подій. Важка ніч на Одещині. Російські терористи запустили по місту півтора десятка безпілотників. Намагалися атакувати енергетичну інфраструктуру. Як наслідок, у місті відключилися котельні та посилилися перебої зі світлом. Серед цивільних четверо поранених. Загалом понівечено багатоквартирний та ще дев'ять десятків приватних будинків. Наша Олена Черняєва розкаже докладно про наслідки російської атаки.
Чергова гучна ніч в Одесі. Ні вікон, ні дверей, ні даху. Поки що не зрозуміло, чи взагалі можна відновити цей будинок. Він здригнувся від вибухів кілька разів поспіль. Диво, що мешканці лишилися живі. Пані Тетяна вдячна сусідам, які затягли її до підвалу. Можливо, саме це врятувало їй життя, бо квартира розтрощена ущент.
Невістка говорить: "Мамо, дуже, дуже щось стріляє. Я, я біжу до вас". І поки вона прибіжала до, до мене, вже бабах, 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 бабах. І бачите, поки вона прибіжала до... Ну, у нас уже нічого невозможно було спасти.
Внаслідок нічної атаки четверо постраждалих. Люди дістали контузії, порізи друзками скла та перелами. У міських лікарнях наразі залишаються двоє. Один з потерпілих в реанімації.
Одна пацієнтка з садними ранами верхніх, нижніх кінцівок, надана амбулаторна допомога, відпущена додому, і двоє пацієнтів госпіталізовані. З них один середньої важкості, мінно-вибухова травма, пошкодження м'яких тканин кінцівок, він знаходиться в нейрохірургічному відділенні. Один пацієнт важкий, важкий, стабільний, знаходиться в відділенні реанімації, в нього мінно-вибухова травма, численні забої, переломи і хребта, і ребер, важкий пацієнт.
Зранку на місці працюють комунальники, розчищають вулиці від уламків. Місцеві прибирають подвір'я, закривають розбиті вікна плівкою та дерев'яними щитами. Роботою намагаються відволіктися від пережитого жаху.
Не спали, сиділи і все почули.
Вікна всі повилітали, побили нас, голова побита отут. Ой, это все не беда. Беда то, что вообще мы испытали.
Мы были дома с дочкой. Дочка пришла с работы и с внучкой трех лет. В коридоре на полу. Страшно было за них.
Під час атаки у місті спалахнули одночасно кілька пожеж. Велику заграву посеред темряви бачили з різних куточків міста.
Складність гасіння полягала в тому, що лунав повторний сигнал повітряної тривоги. І в той момент, коли рятувальники відходили на безпечні місця, вогонь знову розгорався. Проте наші вогнеборці достатньо оперативно ліквідували пожежі.
Одразу після атаки зупинилися три котельні, але вже до ранку їх змогли перезапустити. На місці влучань розгорнули оперативний штаб.
Ми обстежили три локації, по яким була здійснена атака. Будівля, яка позаду мене, вона так капітально зруйнована. Також біля епіцентру прилітів ворожих шахедів знаходяться два приватних дитячих садочка, які теж постраждали.
Унаслідок частина Одеси опинилась без світла. Досі діють аварійні відключення. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, Т С Н один плюс один.
Атаковані вночі були і Суми. Російський безпілотник поцілив у дитячу лікарню. Шахед влучив у дах поліклінічного відділення і спричинив пожежу у переході між поверхами. Всередині у той час був лише охоронець, він не постраждав. Медичні кабінети теж вціліли. Займання швидко ліквідували надзвичайники. Після удару безпілотника у деяких районах міста виникли перебої зі світлом, але станом на цю хвилину подачу електроенергії вже відновили.
Це отакими шариками, шрапнелью заряджені шахеди ворожі, які атакують наші дитячі лікарні. Ось подивіться, яка, яка штука.
Евакуація з-під обстрілів. вісімдесятичотирирічну жінку вивезли поліцейські у безпечніше місце із прикордоння Чернігівщини. Її село у Новгород-Сіверській громаді потерпає від атак росіян.
Доброго дня, бабуся.
Евакуювати жінку попросив її син.
Бабуся, їдемо, тому що там почався обстріл.
Коли копи приїхали до неї, та довго вагалася, але таки наважилася виїхати. Поліцейські закликають і інших не наражати себе на небезпеку і виїжджати із-під обстрілів. Якщо самим це зробити неможливо, звертатися за допомогою. Евакуація безкоштовна.
Їдемо, тому що там почався обстріл. Документи, документи обов'язково візьміть.
Ротація місії МАГАТЕ на Запорізькій атомній електростанції через Росію є спробою виключити Україну із процесу забезпечення безпеки на станції. Про це сьогодні заявив гендиректор ЗАЕС Руслан Кариков. Він зауважив, що це перший крок до позбавлення України та світової спільноти правдивої інформації про фактичний стан на ЗАЕС.
Ротація місії МАГАТЕ має відбуватися виключно через територію України. Але вперше провели ротацію свого персоналу через тимчасово окуповані території. Сьогодні минуло три роки, як ЗАЕС окупувала російська армія і фактично перетворила енергооб'єкт на військовий. За словами гендиректора Руслана Карикова, безпека ядерного об'єкта під російською окупацією на низькому рівні.
Наразі безпека ЗАЕС знаходиться на дуже низькому рівні та постійно деградує. Постійне порушення вимог ядерного законодавства, недостатня кваліфікація та нестача персоналу – це і є справжній ядерний тероризм, а саме використання ядерного об'єкта в своїх злочинних цілях.
Оглушлива тиша. Міжнародна організація Amnesty International сьогодні опублікувала черговий звіт, цього разу присвячений, зокрема, катуванню відсутністю інформації. За даними Amnesty, понад сімдесят два відсотки полонених українців не мають жодного зв'язку із родинами. Близько чверті людей, яких Росія утримує в тюрмах, так звані приховані полонені. Тобто їхнє перебування на території Росії агресор не визнає і не підтверджує, попри наявність відео та навіть присутність у ефірах тамтешніх телеканалів. Наразі досі невідома кількість ув'язнених військових та цивільних українців, які перебувають у полоні, а міжнародні організації не мають доступу до місць утримання затриманих та полонених.
Минулого року з трьох тисяч сімсот шістдесяти семи людей, яких військовополонених, яких було обміняно і повернуто в Україну, двадцять п'ять відсотків були якраз такими непідтвердженими особами, і які були суб'єктами насильницького зникнення. Росія навмисне не передавала жодної інформації. Ми знаємо, що коли не передається інформація, це є способом маніпулювання, є способом тиску і так далі. Ми маємо випадки, коли військовополонені з'являються навіть на центральних російських каналах. Ми маємо випадки, коли сім'ї нервово переглядають і шукають фотографії своїх близьких, відео через телеграм-канали, намагаються це підтвердити. Тим не менше, Росія з свого боку не дає такого роду підтверджень.
Отже, повертаємося до головної новини дня – зупинка американської військової допомоги, про яку пишуть світові ЗМІ. Із поганих новин зупинили навіть ті поставки, які вже були на шляху до України або на транзитних складах у Польщі. Водночас телеканал ей бі сі зазначає, що завдяки контрактам, підписаним Києвом із приватними американськими компаніями, деяка зброя може продовжувати постачатися до України протягом наступних років. Ініціативі Дональда Трампа вже зраділи у Кремлі, кажуть, наче це може спонукати Київ до миру, і закликають надалі знімати санкції з Росії. Який вплив на Україну може мати призупинення допомоги та про який запас міцності, кажуть у Києві, з'ясовувала кореспондентка Т С Н Катерина Федорченко.
О пів на четверту ночі за Києвом американська допомога припиняє свій шлях. За даними агентства Reuters, перевезення зупиняються і на території інших держав. Йдеться про поставки, які вже були на шляху до нашої держави.
I think it's absolutely a win for Putin.
Я думаю, що це абсолютна перемога Путіна.
This is something that Putin could
Це те, про що Путін міг тільки мріяти, навіть лише тиждень чи місяць тому.
even just a week or a month ago.
Ми бачили, як події розвиваються із приголомшливою швидкістю, і Трамп одразу дав Путіну майже все, що він хотів.
We've seen events play forward at shocking speed, and Putin has so far gotten.
Офіційно про призупинку допомоги у Білому домі не кажуть. За кілька годин до того, як журналісти довідалися про таке рішення Трампа, сам американський президент на прес-конференції розповідає, що це питання ще навіть не розглядалося. Після суперечки з президентом Зеленським, коли американська сторона розцінила як неповагу те, що президент України не готовий був погодитися на мирну угоду без гарантій безпеки, у Білому домі тепер вимагають вибачень. А ще беззаперечної згоди пристати на мир без українських умов. Не забуває Трамп вже вкотре дорікнути американською допомогою нашій державі.
We've given them much more than Europe, and Europe should have given more than us because, as you know, that's right there, that's the border.
Ми дали їм набагато більше, ніж Європа, і Європа мала б дати більше, ніж ми, тому що, як ви знаєте, вона знаходиться саме там, там кордон.
Uh, this, uh, this country really was like the
В Євросоюзі працюють над конкретними планами зі зміцнення підтримки України у випадку, якщо адміністрація США остаточно вирішить не продовжувати допомогу.
Commissioner Kubilius, thank you for finding time in your busy schedule for this conversation. What do you
Про це в ексклюзивному інтерв'ю Т С Н сказав єврокомісар з питань оборони та космосу Андрюс Кубілюс.
Ми справді працюємо над конкретними планами, як зміцнити нашу підтримку, або якщо, наприклад, нова адміністрація в США вирішить з якихось причин не продовжувати свою підтримку, щоб ми могли покрити це.
Because uh, we consider that just peace in Ukraine can be established only through implementation of the formula peace through strength.
А двадцять мільярдів євро – це саме та сума, яку щорічно США надавали на військову підтримку Україні.
And we consider that additional strength to Ukraine can come only from outside.
Тому ми готові взяти на себе таку кількість грошей.
We are ready uh, to take care about such an amount of money.
Утім, цей шлях може бути тривалим, адже поки надання двадцяти мільярдів від Євросоюзу блокує прихильна до Трампа і Путіна Угорщина. Наша держава має запас міцності приблизно на півроку, навіть без американської допомоги. Про це заявив ЗМІ член оборонного комітету Верховної Ради Федір Веніславський. На противагу експерт Сіднейського університету зазначає, призупинка американської допомоги матиме величезний вплив.
We look at military spending alone.
Ми дивимося лише на військові витрати.
The U S has given twice the amount that the Europeans have, in addition to critical intelligence assistance as well.
США надали вдвічі більше, ніж європейці, на додаток до важливої розвідувальної допомоги. Отже, вплив буде величезним на Україну.
So the impact would be enormous on Ukraine.
Я не бачу жодного сценарію, за якого Зеленський зможе стояти на своїй нинішній позиції, не йдучи на якісь поступки американцям.
I don't see any scenario in which Zelensky is going to
Призупинення американської військової допомоги віддаляє мир, кажуть у Парижі. Там пропонують посилювати тиск на Росію. Відреагувати на повідомлення встигли і в Естонії. Глава тамтешнього Ем Зе Ес нагадує про заморожені російські активи і закликає Євросоюз використати ці кошти для посилення України. Дипломат наголошує, що політичне рішення про це треба ухвалити до червня, коли йтиметься про продовження санкцій проти країни-агресорки.
Катерина Федорченко, Ольга Кошеленко, Оксана Ткаченко, Т С Н один плюс один.
План переозброєння Євросоюзу та підтримки України на вісімсот мільярдів євро тим часом представила Єврокомісія. За словами її очільниці Урсули фон дер Ляєн, пропозиції з п'яти пунктів вона виклала у листі до європейських лідерів. План передбачає звільнення державних коштів для фінансування оборон на національному рівні.
Will have to endure if those threats would come to pass.
За чотири роки це має дати шістсот п'ятдесят мільярдів євро. Ще сто п'ятдесят мільярдів можна отримати завдяки позикам державам-членам на оборонні інвестиції. Системи П П О, артилерійські системи, ракети і боєприпаси, дронові і антидронові системи і спільні закупівельні обладнання. Це допоможе наростити підтримку нашої держави. Також йдеться про використання бюджету Є С та залучення приватного капіталу. Переозброєння Європи почнуть обговорювати за два дні на екстреному засіданні лідерів Є С. А ще за два тижні комісари з питань оборони і глава європейської дипломатії представлять нову оборонно-промислову стратегію.
We are in an era of rearmament.
Ми живемо в епоху переозброєння, і Європа готова суттєво збільшити витрати на оборону, щоб відповісти на короткострокову необхідність діяти та підтримати Україну, а також вирішити довгострокову потребу взяти на себе більше відповідальності за нашу власну європейську безпеку.
And Europe is ready to massively boost its defense spending, both to respond to the short-term urgency to act and to support Ukraine, but also to address the long-term need to take on more.
Митна війна. Канада та Китай запроваджують мита у відповідь на рішення Трампа підняти тарифи для них. Американський президент підняв мита для китайських товарів удвічі із десяти до двадцяти відсотків, а на канадські та мексиканські запровадив мита до двадцяти п'яти відсотків. Країни вже відреагували на це рішення. Пекін запровадив п'ятнадцятивідсоткові мита у відповідь на американську агропродукцію. Мексика поки зволікає із відповіддю, а от Канада пообіцяла підняти тарифи на американський імпорт. Повний список обіцяє оприлюднити згодом. Глава канадської провінції Онтаріо запропонував очільникам регіонів об'єднатися і спільно призупинити постачання електроенергії до США. А в Єльському університеті підрахували, трампівське підняття тарифів коштуватиме кожній американській родині півтори-дві тисячі доларів на рік. Першими здорожчають продукти, електроніка, одяг та автомобілі. Весняна погода за календарем. Із кожним днем березня ставатиме тепліше і до кінця тижня температура досягне плюс десяти-п'ятнадцяти градусів у день. Це дещо вище за кліматичну норму для цього періоду. Вночі буде близько нуля і так усю першу декаду березня. Про це повідомили в українському гідрометцентрі. Антициклон із Західної Європи принесе здебільшого суху погоду, однак перший місяць весни залишається періодом синоптичних сюрпризів, тому далеко ховати теплі речі не варто. Ну що ж, на цьому у мене все. Більше новин дивіться о вісімнадцятій нуль нуль та на сайті Т С Н. Не забувайте також про важливість підписки, лайку, дзвіночка. І будьте активними у коментарях. Пишіть, що вам було найцікавіше. До зустрічі!